Нам казали, що людська раса зародилася на землі. Це не так. Що буде з людьми, коли вони дізнаються правду. Ви уявляєте? Я не думаю, що люди хочуть знати правду. Я хочу. Вашу планету колонізували Абрасакс Індастріс близько ста тисяч років тому. Це одна з наймогутніших династій у всесвіті. Існує троє нащадків. Найстарший балем. Це він захопив планету і хоче вбити вас. Я звичайна людина. Повірте. Ви, королева. Що з дівчиною. Досі жива. Знайдіть її мені. І самі гени відроджуються у тому самому порядку. Відбувається реінкарнація. Ваше життя зміниться. Ваше величність. Але я не змінюся. Балем проголосив себе правителем. Але насправді земля належить тобі. Я висмокчу з їхньої планети все перш ніж віддам її. Ти колись бачила обробку планети? Ні, але кажуть їм не боляче. Ти мусив сказати, нащо вона тобі насправді. Завжди. І не мрій. Вашо величностей, у мене з собакою більше спільного, ніж із королевою. Обожньою собаки я завжди їх любила. Поперед.